Дещо про зарплату. Стабільно, чутно, як мало платять прокурорам. Я спеціально попросив дати мені довідочку, скільки на руки отримують. Я знаю, що після таких цифр, як правило, в залі деяке збудження наступає, бо не завжди довідки в Києві відповідають реальному стану речей. І тим не менше. Я бачу про те, що місцеві прокуратури на руки отримують від чотирнадцяти до вісімнадцяти тисяч керівник. Я бачу, що перший заступник дванадцять сімнадцять вилка. Я бачу, що старший слідчий десять сім, е, перепрошую, сім десять вилка. Колеги, якщо це відповідає отриманим вам на руки гроші, тоді, будь ласка, припиняємо плакати. Я розумію, що це мало. Да, принагідно зразу повідомлю, що генеральний прокурор я ще не отримав на руки, але маю отримати тридцять дві тисячі. Це серйозне підвищення після депутатської роботи. Але е, припиняємо плакати, бо держава сьогодні в такому стані, коли вчитель получає менше. І повага до вчителя не менше має бути, ніж до прокурора. Скоріше більше. Він вчить всю націю. Тому, кого не влаштовує така зарплата і такі вимоги, будь ласка, просто давайте розійдемося. Просто давайте розійдемося без жодних е, обтяжуючих документів і на тому закінчимо. Але я не буду терпіти прокурора, якому мама суддя дарує Ауді е, шість. Бо, перепрошую, це ставить під сумнів чесність і об'єктивність прокурора. Так написано в законі. Я ніколи не повірю, що прокурор, який раптом за два, за два роки своєї діяльності здобув декілька гектарів землі і має декілька квартир і декілька автомобілів е, останнього року випуску, не викликає сумнівів у об'єктивності і чесності. Викликає. Зокрема, у мене. Тому, колеги, або бізнес, і нічого в цьому зазорного нема, або прокуратура. Але бізнес прокуратури – кримінально каране явище. І перепрошую, я покликав Петра Шкутяка, який проливав свою кров на фронті для того, щоб він пролив таку дурну кров прокуратури.